Вистромив чотири розлючені пащеки. Котигорошко сміливо розмахує булавою, відрубав одну голову, покотилася друга, а третя і четверта так хотіли зжерти Котигорошка, що заплутались, випадково вкусили одна одну і попадали додолу.
Ха-ха-ха! Страшився, як лев, а загинув, як муха.
Але що це? Котигорошко забув про п'яту голову, найголовнішу. Із землі вистромилася остання змієва голова на довгій шиї. Вона хоче схопити Котигорошка зубами, а малий бігає довкола неї по колу та все по колу. Шия голови скрутилася, як мотузочок, голова й відпала. Як бухнув Котигорошку булавою голову, то не тільки змій спустив дух, але і його палац розсипався на порох. І виходять на волю три брати і сестриця, що їх тоді змій украв.
Егей! Спасибі вам, побратими!
Крикнув богатирям.
Хай буде вам мир і щастя!
Гукнули на прощання Вернигора, Вернидуб і Крутивус. Котигорошко із братами і сестрою ідуть додому. Ах, як весело повертатися до рідної хати! А на порозі щасливі батько та мати зустрічають своїх діток хлібом сіллю на вишитому рушнику. Звеселіла, розцвіла пишними квітами українська земля, звільнившись від лукавого ворога.
Wow!